Ветерани гірника спорту першості Кременчука вікової категорії 40+ повторили своє досягнення минулого сезону і вдруге поспіль стали володарями бронзових нагород. Цьогорічні підсумки першості Кременчука серед ветеранів стали відомі після проведених двох заключних матчів минулої неділі. Команда із Горішніх Плавнів усю турнірну дистанцію йшла у трійці лідерів. Більшу частину першості очолювала таблицю і до заключного туру претендувала на золоті медалі. Але втрати очок у заключних двох турах виявилися ключовими для гірників. Цими обставинами скористалися інші претенденти на медалі і завдяки перемогам у завершальний день першості обійшли гірник спорт. У стартовому матчі заключного дня турніру КФК «Кременчук» у грі із минулорічним чемпіоном «Ільтаном» потрібна була лише перемога, аби здобути звання чемпіона цьогорічної першості. Цей поєдинок вийшов непростим для КФК «Кременчук». Першими рахунок відкрили гравці команди «Ільтан», але потім у грі стався перелом. Результативна перемога ветеранів КФК «Кременчук» із рахунком 8-5 вивела цю команду на підсумкове перше місце у чемпіонаті. У заключній грі першості команди видали найрезультативніший матч ветеранського сезону і на двох забили 20 м'ячів. У грі із командою «Інтеравто» гравці колективу «Круть і Ко» оформили перемогу із рахунком 12-8 та завершили першість на другому місці.
В першому турі ми зіграли з цією командою, програли, тому хвилювання було, але є досвід, є команда, є настрой, є тренер, є колектив, який підтримує. Дуже чудово.
Скільки ви в футбол вже граєте?
Футбол, скільки себе пам'ятаю, стільки граю.
Де сили берете?
Сили дає Всевишній, родина, сім'я, КФК. Так що все добре.
На церемонії нагородження турніру перші три команди, а також володарі індивідуальних номінацій отримали кубки, медалі та дипломи. Бронзові медалі та кубок за третє місце було вручено ветеранам гірника спорт. Медалі та диплом отримав керівник команди Олександр Поправко. Найкращим воротарем визнаний голкіпер команди «Гірник спорт ветерани» Сергій Дугінов. Цю номінацію воротар гірників утримує вже другий рік поспіль. Найкращим бомбардиром першості став Валерій Чорноус із команди «Круть і Ко». Приз найкращого гравця турніру отримав лідер команди КФК «Кременчук» Роман Недяк.
Дуже сподобався цей чемпіонат. Як на мене, це найкращий чемпіонат серед ветеранів 40+. Такого я не пам'ятаю, що була така заруба, така напруга до останньої гри. Не до останнього тура, а до останньої гри не було відомо, хто на якому місці закінчить цей турнір. Тому дуже чудово, враження супер.
Срібні медалі були вручені команді «Круть і Ко». До її складу увійшов заступник директора компанії «Медсервіс» підрядної організації «Феррекспо» Володимир Кульчак. Він отримав індивідуальну номінацію «Найдосвідченіший гравець лев команди».
Чемпіонат 5 місяців, довгий період, були десь незаплановані виграші і поразки. Я вважаю, що команда Крутько гідно виступила.
Ну, звичайно, був шанс зайняти перше місце, стати чемпіоном. Ну, я думаю, що друге місце також хороший результат для нас. Приємна нагорода, як найдосвідченішому гравцю. 40+. Приємно з молодими грати на такому рівні. В цьому році, як ніколи, дуже сильний турнір. Практично всі 8 команд рівних. Тому я думаю, що все вдалося. Кожна команда десь по рейтингу, мабуть, своє місце зайняла. Ну, звичайно, у нас був шанс стати переможцями. Трішечки осадок залишився. Але я думаю, що все-таки і керівництво команди, і ми всі задоволені результатом. Дякуємо всім.
Володимир Кульчак висловив сподівання, що змагання серед ветеранів футболу з часом будуть відновлені й у Горішніх Плавнях.
Хотів вам сказати, так як ви представляєте Горішні Плавні, ГОК ТВ. В принципі, мене зв'язують більше 20 років з цим містом. І я хочу сказати, що раніше в Горішніх Плавнях ми грали першість ветеранів 35+, це було більше 25 років назад. Я думаю, це треба зараз можна відродити і в Горішніх Плавнях також проводити свій турнір. І просто приємно, що раніше грав там з Віром старшим Володимиром, зараз молодшим. Тому десь погляд через роки, я думаю, що Горішні Плавні, і ви повинні це продюсувати, що відродити першість ветеранів іменно в Горішніх Плавнях.
Нарешті цей сезон у першості серед ветеранів 40+ виграла команда КФК «Кременчук», яка отримала від організаторів золоті медалі та кубок переможця.
Несамовиті емоції, дуже конкурентний чемпіонат видався у цьому році серед ветеранів вікової категорії 40+. Дякую всім суперникам за таку достойну, гідну гру у кожному турі. Кожна гра була як остання. От, і тому то і все і вирішувалося до останнього фінального свисточка, до останньої гри. Дякуємо організаторам, дякую суддівському корпусу. Ну і, звісно ж, в першу чергу дякуємо нашим Збройним силам, нашим захисникам, які боронять країну і дають можливість нам насолоджуватися улюбленою справою та приймати участь в таких змаганнях.
Висока конкуренція, боротьба до останнього туру і непередбачуваний результат у кожному матчі. Саме цим запам'ятається першість Кременчука з футзалу серед команд вікової категорії 40+, гідний рівень проведення якої забезпечила Асоціація футболу Кременчука.